Вітаю, друзі! Люди, які роками одержимі темою, як знайти мету свого життя, стверджують, що мета нашого життя – прожити його повною мірою. Рік тому я записала це відео, і воно набрало дуже багато відкликів. Але були такі зауваження, що музика на фоні дуже заважала порозмишляти, поміркувати. Тому я просто хочу у іншому форматі ще раз замислитися, поділитися думками. Чому багато людей, які досягли успіху у житті, нещасливі? Як розуміти вираз «не в грошах щастя»? Я узагальнюю досвід дослідників цієї теми і за декілька хвилин розповім, як можна дізнатися про своє життєве призначення прямо зараз. Я а, зацікавилась цією темою, коли дивилась шоу TED Talk з Адам Лейпціг, американський кіно- і театральний продюсер. Він мав привілей побувати в Єльському університеті та спілкуватися з тими привілейованими людьми, які закінчили Єльський університет багато років тому, були високоосвіченими, фінансово забезпеченими та займали владні посади. вісімдесят відсотків з них були незадоволені своїм життям. Вони казали: мені здається, що я марно витратив своє життя, я пройшов його половину, або я не знаю, що таке моє життя. Натомість найщасливішими виявилися ті, хто жив більш відкрито та зосереджувався на інших, а не на собі, хто був щасливий тільки двадцять відсотків. Розглянемо формулу життєвого призначення, котра дуже проста, тому деяким достатньо п'ять хвилин, щоб відповісти на запитання цієї формули. Перше. Хто ви? Друге. Що ви робите? Третє. Для кого ви це робите? Четверте. Що вони хочуть або потребують? П'яте. Як ті, для кого ви це робите, змінюються в результаті? Ви можете прямо зараз провести експеримент і зупинити відео, щоб відповісти на ці п'ять питань швидко, а потім послухати висновки. До речі, це дуже цікаве завдання. Це може допомогти вам зробити ваші цікаві висновки. Коли ми ставимо собі життєве питання, наш мозок активує нейронні зв'язки, які пов'язані з цим питанням. Чим більше ви практикуєтесь, тим сильнішими стають ці зв'язки, допомагають вам розглянути різні перспективи та прийняти найкращі рішення.
Чи змогли ви відповісти на всі запитання? Зосередженість на інших. Чи це прозвучало у ваших відповідях? Що виявилось? Щасливіші люди були тими, хто допомагали іншим, а не намагалися отримати щось для себе. Вони знали, кому послужать результати їхньої роботи, чого потребують ці люди і як ці люди змінюються завдяки їхній роботі. Що роблять найуспішніші люди у будь-якій сфері? Вони завжди більше зосереджуються на людях, яким служить їхня робота, ніж на тому, які процеси вони роблять. То, як ви відповіли на останнє запитання, це і є те, що ви робите у житті. Чи подобається це вам? Це ваше призначення. Коли я використала цю формулу, то підтвердила сама собі своє життєве призначення і що я захоплююсь їм. Я бажаю розширити його, мотивуючи інших до саморозвитку. Тому я створила цей канал для втілення цього. Ваш шлях може змінюватися. Головне – це діяти. Створіть своє щасливе життя. Пошук життєвого призначення – це процес, який може тривати все життя. Але навіть якщо ви не знайшли його сьогодні, не варто засмучуватися. Просто продовжуйте жити своїм життям, робити те, що ви любите, і допомагайте іншим. З часом ви знайдете свій шлях. Тож пам'ятаємо, що перш за все мета нашого життя – прожити його повною мірою. Люди, які досліджують цю тему роками, діляться лайфхаками. Не витрачайте багато часу на пошуки мети, просто насолоджуйтеся дрібницями. Слідкуйте за тим, що вам подобається і що для вас є значущим, але не замислюйтесь над цим так глибоко. Якщо ви не будете забагато переосмислювати речі, то ви природно прийдете до речей, які роблять вас щасливими. Але не зупиняйте своє життя під час пошуку.